Вилупився із яйця горобчик маленький, сірий, гарний і пухнастий, та був він дурненький. Не вмів ні гніздечка звити, де прийдеться, там засне, лиш частенько любив битись, забіяк він не мине. Якось з другом вони грались на якомусь смітнику і знайшли там три зернятка, що валялись у піску.
Я знайшов мої зернятка. Перше їх побачив я. Ні. Я й перший їх побачив. Я хата моя.
Поки ви, дурненькі, бились, піднімали шум і гам, то розумні поживились. Буде це наука вам.
Як сумно, як сумно, так навчить. Хоч то я розумно, нерозумно вас казить.
В мене клопоту доволі, ти, серденько, вибачай, я курчат своїх навчаю, інших вчителів шукай. Полетів горобчик далі, сів собі він у гайку, там зозуля на калині все співа: ку-ку, ку-ку.
Кітонька, розуму навчить, мати сюди, жити як хотіть.
От не маю я роботи, клопоту не маю я. Дітей розуму навчити — це робота не моя.
Похнюпився наш горобчик, сумно крильцем помахав, аж ось бузько із болота летить. Жаб він там шукав.
Ви розумні, кажуть, зупиніться хоч на мить. Ось вас і вас на розум навчить.
Що? Тебе я маю вчити? Ти, нахабо, хто такий? Як посмів мене спинити? Утікай, поки живий.
А сова в дубі старому мирно спала у дуплі.
Пане візир, допоможете мені?
Хто це тут мене тривожить, удень спати не дає?
Кітонька, вас розуму навчить. Хочу бути я розумним, розумно вас казить.
Так ти мені не наснився? Знай же правило єдине: хто дурником народився, таким дурником і згине.
Вас розуму навчить, мати Я розкажіть.
Скрикіки! Ей, молодчику сіренький, розкажу про все, що знаю. Бач, яка я веселенька, хоч і розуму не маю. Ти зі мною подружися, можу я секрет відкрити. Тільки красти ти навчися, буде в світі краще жити.
Так почути кіта кук, я навчила малюву, основну твою науку. Пані Кук, я вас знаю, навчу твою виломою, знаю, де знайти.
Знай, молодче, на дорозі ніхто його не знайде. Ти розуму не матимеш, поки біда не прийде.
Це мені така наука, та платити, як ти мати за небо, заспіває тяв-тяв-тяв. Хоч мені загрин, будеш мати була возвелку та всі робити.
Став горобчик працювати, про свою домівку дбати, допомогти всім старався, стали його поважати. Помудрішав горобейко, зиму перезимував, а весною вже сімейку у своїм гніздечку мав. Всі сусіди дивувались, ти б, сусідонько, дізнався, як ти мудрий став поважним, де ж ти розуму набрався? Поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. Казки Лесі не завжди веселі, їхні сюжети взяті з життя, і вони вчать нас долати труднощі, що зустрічаються на нашому життєвому шляху, так, як це робила сама Леся.